We are the farmers.
Усім привіт! І з вами Крон. І сьогодні я вам буду показувати, як змінити версію андроїда. Лише візуально. Тобто встановляти програми, які йдуть на Android, який ви там виберете, ви не зможете. Ось так. Буде показуватись лише в налаштуваннях і в деяких програмах, там AnTuTu, Benchmark, ну, взагалі. Так, давайте почнемо. Для цього нам будуть потрібні root права і любий файловий менеджер з доступом до root. Так, ось заходимо, я буду мовити Explorer. Так. Заходимо в папку root. Надаємо суперкористувач. Так, тут шукаємо папку System і Build Prop. Відкриваємо його, так, і ось. Ось це нам треба буде змінити. Ось. Так, давайте змінити текст. І ось. Змінюємо. Ну, наприклад, давайте 5.1.1. І усе. Зберігаєте його і перезагружаєте телефон. І тоді зміни прийдуть. Коротше, зміниться. Так, ну що ж, так, ще раз нагадую, що це лише візуально. Налаштування буде показуватись. Ось зараз покажу як. Ось тут. Ось. Тут буде писати Android, який ви введете там. Ну, усе. Усім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь. Усім па-па.